Харі Крішна. Чому справжній мудрець не сидить, склавши руки? Справжній розум – це не інтелект. Продовжуємо історію про Ханумана. Про Ханумана, який підкорив свій розум. Хануман – це приклад особистості, яка підкорила свій розум. Ми знаємо, да, що розум не сидить на місці, він постійно бігається, але його можна втихомирити. Він міг тримати свої почуття під повним контролем, а розум став настільки чистим, що був здатний відчувати глибоке співчуття до інших. Це і є розум, а все інше просто імітація інтелігентності. Спостерігайте за людьми, які себе називають інтелігентними. У мене були випадки такі, я навіть там, знаєте, до сварки дійшло там з деякими людьми. Ну, от одна жінка така: ми люди інтелігентні. Я кажу, в чому проявляється ваша інтелігентність? То, що ви шампанське п'єте з фужера? А що такого? Я кажу, ну алкоголь – це бухло. Ви зараз нап'єтесь. От. Ну не будете як свині, але ви все одно щось наробите. Ну, тому що людина все, рамки якісь сповзають, і людина втрачає певний контроль. І наробите якоїсь біди або для себе, або для інших. Петро, ви так мене назвали, що ми тут бухаємо. Я кажу, це бухло називається, ви бухаєте. Ну це так і називається. А як це ще? Давайте ми це культурно називаємо. Ну, як це називається? Ну, я називаю речі своїми іменами. Знаєте, це культурне вживання алкоголю. Ти бухаєш. Ну, я тобі називаю речі своїми іменами, як це називається. Це нема тут ніякої культури. Це безкультурщина, ну просто з фужера. Тому що, розумієш, алкаші вони там пішли зі стаканчики п'ють чи з горла. А ми люди культурні, ми культурно віддихаємо. Це імітація інтелігентності, там немає ніякої абсолютно. Ну, знаєте, ці люди, вони корчать себе, типу, ми такі от якісь такі. Мудрість, висота і справжнє розуміння устрою світу призводить до того, що людина просто не може терпіти страждання інших людей. Це високий рівень. Він не може сидіти, склавши руки, і виходить до живих людей, щоб поговорити про Бога і про душу. Ну, дивіться, от приклад Шріли Прабхупади. Я коли народився, він через рік залишив цей світ. Я його ні разу не бачив. Але дякуючи його книгам, тій ж самій Бхагавадгіті, яку ми зараз вивчаємо, от, ну реально мене це спасло вже я не знаю скільки разів. Також, ну, я роблю те, що я можу в своїх якихось рамках, можливостях. Але я бачу, як це допомагає змінювати життя людей, причому вже, ну, на сотні рахується. Там ще трошки часу, там ще кілька років, у мене вже там за тисячу перевалить. Оце тих, кого я знаю, тому що я ж записую відео, я виставляю відео, там крутиться в інтернеті, я навіть не завжди знаю, хто їх дивиться.
Без певного очищення цього просто не зрозуміти. Але такій людині не потрібно, щоб її розуміли. Він просто розуміє свій обов'язок допомагати іншим, полегшуючи їхні страждання і виконує його. Ну, свій обов'язок мається на увазі. Він не може його не виконувати. Тобто людина, яка вона дійсно це бачить, вона не може сидіти без діла. Так, є якісь можливості нашого тіла, десь треба там відпочити, поїсти, поспати, це нормально. Але така людина, вона не може сидіти без діла. Ну, я не знаю людей, які, ну, там були там в цьому, в Австралії стало щось там, це пожежа тоді була. Ну, то там люди збиралися їхати спасати коал в Австралії. Ну, мені тут роботи хватає, тобто вони ще в Австралію. Тобто, от, ну, ну, нормально, <laughs> я б до такого не здогадався. Ну, кожен на своєму рівні знаходиться, кожен для себе щось знаходить, що він може робити. Ну, ці люди, вони роблять таке, хоч щось. Не? Він активний, ну, така людина має на увазі, та активність такої людини усвідомлена. Тобто, він робить то, у чому бачить практичну допомогу. Я зараз вам поламаю ваші шаблони трохи в голові. От я вивчаю ведичну астрологію. Знаєте, я коли спілкуюся з людьми, от в мене таке враження, що, знаєте, от плюнь і попадеш в астролога. От таке враження, що от одні астрологи. Но коли конкретно доходить до діла, то виявляється, що ой, та я так щось там почув, щось там наговорив. От. От дивіться, астрологія, ну, я математик, я сам, ну, не те, що математик, я не математик, я інженер, я інженер, я програміст. Розумієте, мені потрібен алгоритм, механізм. От дивіться, ведична астрологія дуже чітко показує. Є дев'ятий будинок. Десятий будинок від нього – це шостий. Пояснюю простим, простими словами. В чому практична користь твоєї духовності? От в чому? От є люди такі, я духовний. М-м. І що? От з того, що ти сидиш конкретно, яка користь твоєї духовності? Я розумію так, що ми вибираємо якесь там служіння, тобто от я би це хотів робити, це мені більше подобається, це мені не, не дуже подобається. Але це має, дивіться, шостий будинок у ведичній астрології – це конкретні битові проблеми. Це кожен день якась проблема, яку треба рішати, проблема, яку потрібно рішати. Ваші дії, яким чином вони вирішують чиюсь конкретну проблему. От, наприклад, є проект «Їжа життя». Це люди, вони зібралися, вони просто зібрали і годують інших людей. От, ну, зараз, в силу певних обставин, я не займаюся цією діяльністю, але, ну, я постійно десь щось шукаю.
Розумієте? Тобто, ну, я там, коли в супермаркет десь йду, бувають такі випадки, от, ну, там йду, бачу бабушка. Ну, тобто були такі випадки, там йду по справах, бачу, бабушка стоїть. От. Ну, а там пішла в той магазин, щось там купила, знаєте, тобто, ну, ледве стоїть, там труситься, знаєте, тобто, ну, ну немає просто що їсти. Вона там купила якийсь там кусочок там хліба чи булочку, щось таке мінімальне, ну, нема просто, видно, що нема. Ну, купив продуктів, там, знаєте, там сто, двісті, триста гривень, ну, тобто якусь суму, скільки я можу там віддати, да, тобто, ну, тобто в мене є якийсь бюджетний, там, прописаний там, кожен місяць на якісь добрі справи. Все, просто їй дав, хоча б вона поїсть. Розумієте? У мене навіть були історії такі, у мене в селі я коли жив, і сусід був, тобто він там постійно стояв біля хлібного магазину. Я знав, що він випиває, я йому ніколи не давав гроші. Оце було табу. І знали, там, що як йому дати гроші, то він проп'є. Ну, я в якійсь степені я його розумію, тому що він там мав якийсь старенький будинок, тобто пенсії не хватало, він просто виходив, стояв біля хлібного, там трусився, йому якісь там копієчки давали, чи там хліба, булку купляли, щось таке. Я коли, я знав, що він випиває, я спеціально що робив? Я йому завжди купляв молочку. Молоко, кефір, сметану. Попробуй після молока випий горілки. <laughs> Не вип'єш. От. Або якщо навіть він вечором випив, він зранку встане, вип'є молока. Вже свідомість очищається. Розумієте? От. Хоч щось зробіть. Хоч щось. Ну, дивіться, людина може робити якісь там недобрі вчинки. Окей. Хоча б перестаньте їх робити. Вже, вже є прогрес, вже є ріст. Наступний крок, виходьте на той рівень, що почніть хоч що-небудь робити. От що, що, хоч щось зможете робити, хоч щось зробіть. Ну, бо я з людьми спілкуюся, люди кажуть, ну що я можу зробити? Просто, от як запустити проект «Їжа життя». Найди в своєму районі одну людину, раз в місяць зроби одну порцію їжі, одну, от одну порцію, да, піди просто пригости людину. Все, це вже достатньо. Навіть раз в місяць. Ми не знаємо, знаєте, деколи бувають випадки, ну, можливо, ви самі попадали в такі історії, я попадав в такі історії, да, що, ну, ти попадаєш в тупікову ситуацію, все, і ти нічого не можеш робити, тобі просто треба їсти, тобі треба просто порцію їжі. М. Чому я так займаюся проектом «Їжа життя»? У мене в свій час це було одинадцятий-дванадцятий рік, воно там було дуже скрутно, от, прям дуже. От, і я коли приходив на Намахату, от, було кілька місяців, я нічого не приносив, тому що у мене просто не було. Але завжди я приходив на Намахату, я завжди виходив звідти, ну я навіть на Намахату пішки ходив, щоб розуміли, що в мене не було навіть грошей на дорогу. От не було взагалі. От, тобто я в той час я жив при бюджеті п'ять доларів в тиждень. Чому я постійно за цей проект «Їжа життя»? Тому що коли от я ходив на Намахату, по-перше, мене там завжди годували просто на убой. Мені завжди з собою кульок давали, що я ще на день точно деколи на два я ще мав що їсти. Потім, коли в мене з'являлися гроші, ну от, я приходив, тобто, ну, скільки я міг туди принести, донести, купити, я це робив завжди.
Зараз так само є, ну, я був, є активним учасником проекту «Їжа життя». Так, можливо, то я, ну, то два роки я займався цим проектом в Білій церкві, ну, там збирав волонтерів, гроші, повністю ми готували, там до ста п'ятдесяти порцій ми е, розповсюджували їжі, тобто ми годували цих людей. От. А були такі моменти, то що, от, ну, як, ну, це вже такий більший проект, я там, скажімо, робив вже, там, ну, я був вже там такий, ну, як організатор цього проекту. Але є моменти такі, то есть, ну, можу піти картоплю почистити, йду просто чищу картоплю. Тобто, якщо ви, знаєте, бо, ну, я не раз спілкуюся з людьми, люди кажуть, от, зароблю мільйон доларів, от тисячу доларів комусь там пожертвую. Ну, коли то ще буде, по-перше, по-друге, ти їх коли заробиш, ти щоб згадав про те, що ти наобіцяв. <laughs> Ну, так чесно давай, да. Ну, от, далі, наступний момент, коли, от, ну, давай проще, от не, не потім, от якщо ти хочеш їсти, ти, я, ну, ви приходите, там кажете, я хочу їсти, вам скажуть, ну от колись, я там років через десять зароблю там гроші, я тобі щось от зроблю. Так не піде, ви сьогодні хочете їсти, розумієте? Ну. Зробіть хоч щось сьогодні. Маєте можливість піти на якийсь благодійний проект, підіть на одну годину, добре, півгодини, раз в місяць. Повірте, це багато. Я знаю, про що я говорю. Тому що коли в нас стояло там, нам, ну, у нас мала бути команда десять людей, а коли нас стоїть п'ять, і приходить людина, каже, я на годину, а нам треба моркву почистити, що ми вчасно все зробили. Я казав, кажу, боженька, дякую тобі, що ця людина прийшла хоча б на годину. Для нас це вже, ну, це не, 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 ну, не хоча б на годину, а аж на годину. Тому що для нас оця година зранку, там, з восьмої до десятої, це було золотий час. Розумієте, коли нам треба було це швидко робити. І приходить людина там на годинку часу, це вже було багато, навіть на півгодини. М. Якщо вам здається, що це не багато, це багато. Наприклад, у Львові на проєкті «Їжа життя» було, от, ну, я приїжджав на восьму годину, і ще жінка одна приїжджала, Світлана. Ну, от, ми приїжджали, вона приходила рівно на годину з восьмої до дев'ятої. Але ми вдвох, ми практично встигали приготувати е, морква, картопля, буряк, там навіть капусту деколи ми вспівали там за дві, ну деколи за три години все нарізати. І коли повар приїжджав, вода в каструлях вже закипіла, і овочі вже були нарізані. Треба було тільки закидати, перемішувати і далі все робити. Розумієте? Тобто ми вдвох людей, там, ну, три години людини, да, тобто, ну, Світлана годину, я дві години, з восьмої до десятої, за три години, ну, Світлана годину, я дві, тобто оцих три години, от, ми робили цю роботу, хоч щось, розумієте? Оце є, як сказати, е, як це, <clears throat> співчуття, сострадання. Розумієте, коли ми так робимо, то хоч, хоча б якась дія. Розумієте, якщо людині погано, якщо ви можете хоч щось зробити, зробіть це.
Це важливо. Згадайте себе, коли ви попадаєте в якісь такі ситуації. Я розумію, що ну, бувають там складні моменти, ну нічого не можеш зробити. Буває. Ну, от, але є моменти, коли ви можете зробити і не зробили, потім совість гризе. Ну, я не знаю, як вас, але мене гризе. Тому старайтеся робити, робити хоч щось, хоч якось, хоч чуть-чуть. Ну, навіть якщо, скажімо, ви цього не бачили, і ви це почали бачити, і хоча б зі співчуттям почали до цього відносити, це вже рух, це вже якийсь рух. То чудово. Коли почнете щось робити, ну це прийде. Знову ж таки, не треба себе там, ах ти з людиною там щось, а тебе навіть совість не гризе. От не треба себе так гризти. Ну, значить, ще не дозріли, ну нічого страшного. От, знаєте, є плід на дереві, він висить. Він кожному плоду приходить свій час. Не треба звідти зривати, там, гріти сонцем на нього. Там. Для чого? Прийде час, він дозріє, він сам впаде. Те саме і з вами. Не потрібно робити додаткових дій. Ну, як сказати, очищати свою свідомість, так, це потрібно. Ну, ще раз кажу, якщо ви так дивитесь, у вас немає співчуття. Ну, нема. Можете щось зробити, то робіть. Співчуття, воно прийде з часом. Знаєте, ну, я не хочу просто зараз тут час займати по БгаґавадҐіті, але я маю що розповісти багато дуже цікавих історій, які в нас відбувалися на проєкті «Їжа життя» в Білій Церкві. Ну, так що прийде час, ну, плануємо відновити цей проєкт. Так що, так. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.